Всім добрий день. Вирішив зняти коротеньке відео, оскільки, працюючи там, колячи дрова чи щось таке, часто бачу, що сокири поламані чи десь тут, отак, чи відламаний отакий от кусок. Отак от. Це все відбувається. Чи навіть, знаєте, отут теж буває. Отак от вздовж. І все вони лінії горизонтальні відлому. Це все відбувається, тому що отут лінії, тут, на жаль, не видно, лінії йдуть отак от горизонтально. Лінії, ну, ці годові кільця, чи як це називається. От, тому вони лопаються по цим кільцям, і топорище виходить не дуже довговічне. От. І там хоч захист роблять, не роблять, бачив із захистом, і все одно вони лопаються. Ну, це теж таке. Бачите, лопнуло. Ну, от. Ну, це клин забивав один поперечний. Але я знав, що в принципі воно недовговічне, тому ненадовго його вистачить. Тут це просто палка була в сараї. От. Ну, то таке. То як краще за все мають виглядати ці годові кільця, якщо ви бажаєте, щоб топорище довше служило? В крайньому разі, отак. Тобто є скос, але воно більш вертикальне. Краще за все, звичайно, отакі кільця, щоб були. Ну, от. Чого такі? Але, в принципі, це теж прийнятний варіант. Служитиме дуже довго. От. Що от?
Питання.
Ну,
Краще, щоб кільця були вздовж цього зрізу чи поперек?
Не поняв.
Ну, оце зріз.
Ну, зріз.
І отак вони йдуть якби поперек, а отак вздовж.
Це погано. Ну, вздовж. Тобто вертикальні.
Вздовж краще. Угу.
Ну, це краще за все дивитися з обуха, просто тут не видно. Тут уже забито таке,
Угу.
зачорнене, замазане. От. Ну, тут може видно, може ні, воно трошки наїскосок, але воно більш вертикальне має положення, ну, як отут.
Угу.
От. Тут, от бачите, теж воно трошки навскос іде. Не знаю, чи тут видно, чи ні. Ну, тут вже мало що видно.
Та нічого не видно.
Да. Ну, дивитися треба зі сторони там, де у вас буде сама залізяка, сама сокира чи колун. От. Ну, також можна дивитися і тут, подивитися. Якщо не видно, то краще її не купляти. Ну, трошки гірший варіант я купив задля того, щоб ну, просто форма мені сподобалась. От такий клинок.
От. Бачите, тут гірше, не знаю наскільки.
По діагоналі якби йде.
Да, ну, це хоча б не отак горизонтально, тому що якщо горизонтально отак, я вже скільки разів бачив поломані сокири, у них у всіх отакі горизонтальні лінії. Якщо отака лінія я бачив, то відпадає зазвичай у руків'я якийсь кусочок такий.
Ага.
От. Ну, власне, це все, що я хотів сказати на рахунок кілець, от, годових. Я це почув від продавця топорищ. Саме конкретно мені продавали оце ясенове топорище і оце. От. Ну, і я спитав, чому, власне, так дорого із-за форми. Він сказав, що ще й оці кільця. От. Ну, я тоді подумав, що може так, а може і не так, тому що в інтернеті є дискусії на рахунок цього. Але я скільки не ходив колоти чи пиляти, всюди, де я бачив поламані топорища, всюди були отакі горизонтальні кільця. Ну, в першу чергу, от тут був. От. Ну, це просто вже факт. Тобто це не теорія, це не те, що продавець сказав, це реальність. Оці колуни сокири, їм вже, ну, більше року. От, і вони перекололи, перерубали дуже багато, і все ціле. Ну, у мене все. До побачення.